Добрий день, студія. У мене для вас дві такі передісторії, експозиції. В принципі, що одне і те ж. По-перше, ось причина, чому я не випускав відос вже більше тижня. Нас розсекретили. Вагався, варто продовжувати чи не варто. Але все ж таки для вас, моїх підписчиків, наважився продовжити. Це перше. Друге, я хакнув цю гру. Як? А все просто. Мені знадобилось лише сім років, щоб зрозуміти, що щоб тобі крутило як пивасу, треба грати як пивас. І п'ятниця вечір, баночка нефільтрованого хайка, по ліву руку від мене, випустився, запустився в бій на HORI. Давайте глянемо, що з цього вийшло. По сетапу ми дивимося, що в нас тут три тяжика, чотири ес те, багато ПТшок, одна ЛТ, арта. Останнім часом після оновлення дофігіще ес те в сетапах, бої турбовані. Як бачите, і тут ес те багато, плюс два шість нуль, який грається як ес те. Ну, їдемо. Їдемо настрілювати. Думаю, пободатися з танкістами, під пивасик, знаєте, так на пофіг пограти. Типовий п'ятничний вечір. Що з цього можна очікувати, я не знаю. Катав чисто так, знаєте, аби прикрасити свою самотність танкістську. Займаємо дефолтну позицію в квадраті Е сім. Ми мчимо туди. Як бачимо, тяжики їдуть, я вагаюсь право-ліво, право-ліво. Один поїхав вправо, інший їде також вправо, судячи з того, що він в башту ворота вправо. Я такий фух, ну спокійно можна відіграти від цієї позиції. Такий бій може зіграти тільки HORI три пацики. Ніякий танк в грі не зіграє ось такий бій, як тут трапився. Я бачу, що там проскакує два шість нуль. Вицілюю маску Е третьому, закидаю, ББшечка триста шістдесят. І тут як півасик, о, о, о. Тичечка від млехи на шістсот. Нормально, нормально. Надо дати щось у відповідь. Знаєте, задіть чувства під пиваса зможе кожен. А от дати у відповідь. Я тут бачу, що зліва респавниться два шість вісім, справа мені натикує ще млеха. У мене залишається дев'яносто хп і дві тички в бою. Думаю, о, нормальний геймплей, якраз, якраз під мій стан.
Ну, бачимо, що два шість вісім також трошки в пиві. Я намагаюсь тут нащупати точку G, таку, знаєте. Нащупуємо, кидаємо сімсот двадцять чотири. Там спавниться позаду нього леопард, як бачите. два шість вісім по-любому образився. Кидає тичку. Понятно, що не танк танкує, це скіл. Скіл, пацики. Тут таких моментів буде. У-у-у, навіть собі не уявляєте. Я з цього бою, ну, півгодини десь грав. Так, три ка дамаги для підпиваса вже є, думаю, навіть якщо два шість вісім мене зараз забере, бій буде нормальний. Танкуємо леопардіка. Нормально. два шість вісім. Ігри розуму, зі мною вирішив пограти. Танкуємо відрубочки. Закидуємо йому в кришу, вицілюємо. Продовжуй похмелятись, поцик. Не твій рівень. Так, тут ми знаємо, що є піксельний простріл такий. Треба його тільки знайти. Кидаємо в земельку, магнітяться снаряди, копаємо картошку, так сказати. Леопард взагалі А Ф К стоїть. Думаю, ну, нормально, нормально. Ще сімсот дамагу. чотири ка есть? Есть. Можна ще і чуть-чуть сьорбнуть. Так, леопардик виставляється. Зараз він піймає лампу, буде відкачувати. Ще сімсот шістдесят. П'ятерочка, пацики. Як з куща, шотний танк. Після цього бою, ну, можна було там блекджек, легкодоступні жінки, все це було б мені під силу. Леопардик. Ну давай, я ж знаю, ти ж хочеш, ти можеш. По тобі ж дали аж дві тички. Ну, треба мститись. Я дивлюсь, що в них сімнадцять тисяч хп, в мене вже п'ять ка є. п'ять триста. Як ви пам'ятаєте, я казав, що якщо ви настрілюєте десь п'ять ка в бою і в супротивника залишається ще п'ятнадцять тисяч, це може бути настрільний бій і на десять тисяч плюс. Але я тут, ну, знаєте, хайк нефільтрований зробив свою справу. Бортом КТ К дев'яносто один присовуємо йому на сімсот п'ятдесят, уже шість ка дамаги. Ну, просто рікою лється, магнітиться, знаєте. Дивлюсь, що Хевік там маневри такі, знаєте, загадкові робить. Напіхують йому повні помідори.
Хочу тут акуратненько виставитися, начекать млешку, але не хватає мені КВНів. Млешка. Як вам така тичечка? Вася Пупкін, пиши в коментарі, що це був чит. Я чекаю. Так, шість шістсот у нас є. Я не знаю, яким дивом. У нас ще і капнув асістік. Бачимо там фошик на дев'ятій. Тримаємо це в розумі. Нам треба зміститись до два шість вісім, щоб постріляти по фошику. Тут, думаю, може відкате хевік, там його два шість нуль підпушує. Качу трошки жопкою назад, щоб не світитися до пострілу. І відволікаюсь я тут на дев'яту лінію. Кате хевік. Це повинна була бути моя тичка. Я повинен був давати цей дамаг. В кінці бою зрозумієте, чому мене так трошки імпульсивно я на це зреагував. Фошик, як бачимо, стає в позицію леопарда. А це значить що? Значить, буде дамаг. <laughs> Танкуємо, танкуємо, пацики, танкуємо. сім триста дамагу. Так, Фошика п'ять секунд між снарядами, він кидає. У мене залишається три секунди, дві секунди на сводку. До апостола Петра. сім сімсот на скілушки. Пацики, дев'яносто хп. Ну, я не знаю, що це за бій. Я такий бій граю вперше. На бачаті там були легкі дев'ять ка, а тут, ну, це просто мега везіння. Дивіться, яка слабенька тичку щас залетить в Е три. Сводимося. Кидаємо ангар. Red Bull надає крила. Не Red Bull, пацики. Нефільтроване світло, ось що надає нам крила. Так, намагаємося вицілити вже простріли. Втратили ми всі ХП. Не летить, чотириста п'ятдесят хп ми не добираємо. Його добирає Млешка. Млешка отримує від К дев'яносто один альфу. В них ще шість тисяч хп, як показує лічильник ХП. А в мене вже вісім триста дамашки. І хочеться, і колиться, а не можеться. Тому що що? Тому що я під пивас розтратив абсолютно всі ХП на початку бою. Ну, просто пивозавріще. Колись мої, як буде українською, останки? Залишки, згадав. Колись мої залишки, знаєте, в музеї там воскових фігур будуть поруч з Тірексом буде Тиранозавр Рекс і пивозавр ZeeGrain. Це тим, хто там каже, що в мене бої по КД по десять ка. Ну от дивіться, як тут не накидати десять ка. Це ж, ну, easy, дефолтний бой, правда? Хочу тичку дати в тридцять, в тридцять Б, хочу дати фугасиком, але він сейвиться там за домами. Тут неприємні рельєфи, мені треба було виходити трошки лівіше. Не схиляється гармата, йому прилипає на сімсот і такий а Перекидуємо на ББшку. Справа техніки добрать тут тридцять Б, добрали дев'ять чотириста дамагу з дев'яноста хп. Як вам такий бій, пацики? Скіл? Напишіть в коментарях, будь ласка. Дякую. З вами був ZeeGrain. Любіть свою маму і не тільки. До побачення.